Дівчатки, дивіться, який приколдес тепер у нас є на фоні. Тільки пульт, правда, чомусь не працює. І дуже мені тут подобається режим. Я його називаю Slay. Давайте включимо. Похвастаюсь вам трошки. Та ти що? Я вітаю вас на своєму б'юті-каналі. Мене звати Анна, і сьогодні у нас огляд, а точніше сказати, оглядини на бренд PopGossip. Зробимо легкий французький макіяж. Я знайшла деякі референси для французького макіяжу. Ну, у нас бренд все ж таки французький, тож, дівчатки, давайте не будемо затягувати. Нагадую вам про підписку на канал, якщо ви ще не підписані, про ваш лайк та коментар, а ми полетіли. Ну, slay? Я вважаю, slay. У. Ну і сьогодні у нас в програмі Forever Glow бі бі Peptide. Також більш плотний такий консилер я обрала. Румяші, малиші і контур я посвотчила, і я прям прибалдела. Балдеж страшний. Для губ і блиск. І ось така палеточка тіней, малюточка на чотири рефільчики, два сяючих, два матових. Шкіру я підготовила сьогодні кремом від доктор Ceuracle, тонером від Simple і крем під очі від Holy Skin і патчі від My Face. Я сподіваюся, що це все допоможе мені в тому, щоб <laughs> на всі ці мої прекрасні висипання, які в мене є, тональна оця бібішка лягала краще. Перед початком вже ж треба вкласти брови. Від PopGossip я не знайшла жодного продукту для брів, якщо я правильно зрозуміла, його немає взагалі. Хочу згадати, як працює ось такий гель для брів від Revolution. Ну, він такий білий, звісно, да. Хочеться зробити отак от. Так як ми сьогодні будемо робити легкий французький макіяж, я підібрала деякі референси. Зараз вони будуть з'являтися у вас на екрані. Хочу сказати, що це доволі легкий макіяж з легким тоном, з доволі виразними губами. До речі, попереднє відео на каналі теж було про акцентний макіяж губ. Те, що ще спільного між цими всіма фотками, які я знайшла на Пінтересті, доволі активний рум'янець. Це я люблю активний рум'янець, я люблю акцентні губи, але у нас сьогодні є ще палетка для очей, тому макіяж очей теж будемо робити. Я сьогодні така якась охрипша і до сих пір не можу розговоритись, хоча вже дві години дня я встигла попрацювати, а ніяк не можу розговоритись, все одно якийсь осипший голос. Нарешті переходимо до тонального. Тут є така типу пломба, яка нас запевняє, що до мене ніхто його не відкривав і не тестив. Тож я її знімаю. Тут у нас є також фольгована така пломбочка. Хочеться вірити, що цей тон мені підійде. До речі, про тон. Це пі нуль два Light Beige. У нього така, дивіться, густенька текстура. Навмисно не перекриваю поки що консилером почервоніння ось ці всі запальні елементи на обличчі, для того, щоб подивитися, як спрацює ця бібішка. Не скажу, що прям якась вона дуже класно перекриває. Ну так, на сім з десяти перекриття. Ось тут така у мене суперчервона плямка була, то, звісно, я її не перекрила. Зараз будемо пробувати консилером її перекрити. Ой, слухайте, так гарно вона лежить. Я зараз поближче роздивлюсь ще. Колись чула таку теорію досить давно і нещодавно знову наткнулася на неї втретє, що француженки, коли роблять свій макіяж, не оформлюють ніс для того, щоб було відчуття, начебто вони не нафарбовані. У мене зараз якраз таки не оформлений ніс тональним.
Здається, ідейка так собі. Хоча звучить доволі логічно, тому що наш погляд завжди сконцентрований на центральній частині обличчя. Якщо на ній буде мінімум косметики, то буде таке відчуття, начебто ми реально не нафарбовані. Непогано вирівняла загальний тон обличчя, не перекрила, а вже ж активніші якісь кольорові такі пігментації. Ну, я така, звісно, світлесенька вийшла. Ну, зараз будемо це все підправляти. І вона так досить добре ще зафіксувалась, усілась одразу же. Прям хорошо. Давайте одразу тоді зафіксуємо. Зараз у мене тринадцята тридцять дев'ять, і я сьогодні ще буду протягом всього дня ходити з цим макіяжем. У нас буде з вами тест носки. Я не очікувала, що ця бібішка якась класно ляже, бо вона там коштувала, що це навіть не двісті гривень, а може, а може й двісті, якраз може десь і двісті коштувала. Зараз я знайду чек з блиску. Я хоч і свотчила ці всі продукти в блиску, але так як не було світла в магазині, ну ви розумієте, яка зараз ситуація. Я зараз теж знімаю якомога найшвидше це все, бо скоро мають забрати світло, а вся моя апаратура, от эта от світящаяся, працює від розетки. Тож з відтінками я могла навіть десь і прогадати, як бачите, з тональним, ну да, трошки він мені світленький, але не так, щоб сильно. двісті чотири гривні коштувала бібішечка, ну я не очікувала за двісті гривень якийсь хоч мінімально позитивний результат від неї. Я обрала консилер у відтінку Е нуль один Light Porcelain. Блін, він прям супер світлий буде зараз, я так підозрюю. А я, здається, свочила якийсь інший відтінок. Нормально не знімається слюда з консилеру. Що це за прикол? Я понять не можу. Хоча це й не скотч, це просто слюда. Ось це мені не подобається. Воно отак от буде тіліпатися, я його одразу знімаю. І якщо я це знімаю, чи залишається в мене хоч якась інформація про продукт? А все залишається, і строк придатності, і термін придатності після відкриття. Нормально. Має ось такий величенький аплікатор. Нанесу тоді невелику кількість його на очі. Ну і в якості бази для тіней теж його використаю. Подивимося, як він спрацює. Ось тут у мене є кольоровий нюанс. Перекрив всі венки на повіках досить добре. Розтушувався швидко. Ну, як для французького макіяжу, занадто матова шкіра. Але якщо абстрагуватись від ідеї, що я захотіла сьогодні робити саме якийсь макіяж з французьким вайбом, то шкіра виглядає досить непогано. Побачимо, як буде носитись. Вже тринадцята п'ятдесят. Давайте переходити до румяшей малишей. Дуже мені хочеться їх спробувати. Відкриваю разом з вами. По свочі вони були дуже такої ніжної, шовковисто-маслянистої текстури. Прям вау! Пластик в упаковках відчувається досить таким дешевеньким. Ну да ладно. У нас тут три і два грами продукту, я обрала відтінок бі нуль чотири Dusky Blush. Дивіться, який тут класний кексик. Пробую нанести легким вуальним пензлем. Це від Patricia Ledo з наборчиком. Ну, на пензлик набирається гарно. Дивіться, скільки продукту, буквально від двох-трьох трьох тичків. Збиваю залишок і одразу Наношу сюди повище в зону хайлайтеру. Це моя стандартна схема нанесення рум'ян. Цю зону трошечки нанесу. Ну, переносяться якимись трошки плямами. Ну, варто ще врахувати, що пензлик досить такий легкий, вуальний. Ось таким чином цей кольор виглядає на щічках. Нанесення мені не подобається. Якщо я наберу більше на сам пензлик і не буду струшувати, логічно, звісно, щоб краще тушувалось, да? Ну, давайте так, не занадто яскрава пігментація, з однієї сторони плюс, з іншої мінус. Нашаровуються вони доволі непогано, просто в мене дещо інші вподобання щодо рум'ян, тому я так трошечки і от це от кривлюсь сижу, бо очікувала дещо іншого. Так як у нас французький макіяж і нас мало поцілувати сонечко, то я досить активно ще оформлю рум'янами ніс. Обов'язково вводжу в зону росту волосся, щоб макіяж не виглядав як маска. Сьогодні, до речі, пішла проти своєї нової улюбленої схеми нанесення макіяжу. Консилер нанесла до оформлення обличчя. Можливо, варто було б зробити це після. Такий в них фініш цікавий, бархатистий на шкірі. Теж разом з вами відкрила. Тест-драйв, дівчатки. Майже не розбились. Ну так, що ти трошки там подлітала від них, але вони цілі. Ну, впали так добре, вони впали, звісно. По текстурі цей контур точ-в-точ такий самий, як і рум'яна, просто інший відтінок. Це у мене сі нуль два. По свотчу такий холодний. Боже мой, а я хотіла теплий. А я ж то, мабуть, перепутала, тому що там було два відтінки, більш теплий і більш холодний. Я так... Знову у мене щось упало, ладно. Не скажу, що це прям леденющий колір. На мені він розкрився, ну, більш нейтральним таким. Плюс вперемішку з румяшками, то нормально. Палетка Мінібос на чотири рефіли по одному граму, два матових і два сяючих рефільчики. На вигляд дуже базова і юзабельна. Якість пакування мене не вразила, а от сам механізм, який відкриває та закриває, мене потішив, дуже плотний. Вирішила робити щось просте і зрозуміле, типу розтушовану стрілку. Взяла самий темний відтінок з палетки і оформила притоптуючими рухами біля вій і витягнула маленьку стрілочку, яку згодом розтягнула трохи далі до скроні. Пігментація така ледь-ледь, і тушувався цей рефіл досить погано. Світлішим відтінком заповнила складку і намагалась розтушувати стрілочку. Він значно краще себе показав за попередній. Кольори сподобались, а пігментація не на мій смак. Я люблю, коли тіні яскравіші і пігментованіші. А на центр повіки обрала світлішу сіяшку. Сяє отпадно просто, дівчатки, але наноситься шматками і розлітається по всьому обличчю. Дізлайк. Також продублювала і внутрішній кутик. За кадром нафарбувала вії коричневою тушшю від Глембі, а брови трошки розпушила для більшої легкості образу. А вже в світлі ліхтарів на вулиці показую, як заблищав лоб через чотири години і як чарівно мерехтять сіяшки з палетки Мінібос. Ну, красота! Тепер переходимо до губ і нарешті найцікавіший продукт для мене – маркер для губ у відтінку Bare Nude M нуль один. Давно не користувалась маркерами, відчуття, наче що і забула. Дивіться, який тут цікавий аплікатор. Сподіваюсь, він буде зручним. Він фетровий. І давайте наносити. Дивіться, який класний коричневий кольор. Я одразу трошечки пальчиком розтушовую границю нанесення. Відчуття, що на маркері дуже багато продукту. Він досить швидко застигає, прям в ноль розтушувати не вийде, тому я закриваю рот і оформлюю губи. Дивіться, як це гарно виглядає. А вже ж маркер для губ не пробачає помилок. У мене слізиться глаз, не знаю, що це таке. Мені подобається колір, мені подобається, як він не відчувається на губах. Я його не відчуваю, поки що він мені нічого не стягує. І подивимось на його стійкість. Розтушовувався він не те, щоб дуже добре, але ладно, це проблема всіх маркерів для губ. Переходимо до блиску. Я вже бачу там в упаковці, що він щось розшарувався. Давайте вам покажу. Фокус, фокус, будь ласка, в студію, в студії фокус з'явився. Він там всередині вже розшарувався. От, до речі, блиск по якості пакування відчувається самим якісним з всіх продуктів. Це у мене відтінок джі нуль шість Brunette Toast. Пахне жуйкою м'ятною. І наносимо. У-ля-ля. Та ти що? Він і в роті відчувається, як жуйка Орбіт, і він почав мені щипати губи. А що він? А він що, типу як максимайзер? Ніде не вказано, що він має збільшувати губи, але відчуття максимайзеру на губах. Угу. Слухайте, дивіться, як гарно і реально дуже смачно виглядає. Клас. У мене немає відчуття жодного французького вайбу. Ну, такі щічки в мене активні вийшли. Ну, наче так і треба було, але не знаю. У мене повне відчуття корейського макіяжу. Особливо ця палетка тіней, ці блискітки дуже такі крупні, яскраві. Жодного французького вайбу. Ладушки, давайте я розпущу. Ні, ну може з ось таким чубчиком трошки французький вайб і з'являється. До речі, щодо аксесуарів. Я помітила, що у них там такі невеличкі акцентні золоті сережки. Одну хвилинку, будь ласка. Кайф цього макіяжу ось цих дуже класних, шоколадних, смачних губах. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Ну і давайте тепер переходити до висновків. Працює, працює, мікрофончик працює. Зараз у мене двадцята тридцять сім. О другій ми нанесли тон. Давайте роздивлятись, що к чому. Давайте поближче. Прошу вашої уваги одразу на зону під очима. Скатування мінімальні. Нагадаю, я не припудрювалась, ніякими фікс-спреями не користувалась. В зоні під очима майже нічого не скаталось. Виглядає все, ну, як на таку кількість годин з макіяжем, доволі адекватно. По тону я, а вже ж, дуже заблищала. Можливо, варто було б припудритись. Я буду тестувати надалі цей тон із пудрою, і з фікс-спреєм. І дуже хочеться, до речі, його підзмішати. Я зазвичай підзмішую Ось цю сиворотку від Farmstay зі своїм іншим тоном, і він тоді краще працює з ось цим L'Oreal True Match. І буду пробувати ось цю ще бібішку від PopGossip змішувати з ось цим засобом. Подивлюсь, можливо, в неї буде більш сяючий ефект на шкірі, бо коли ми тільки її нанесли, вона була прям супер матова. І щоб я отак заблищала, то я заблищала десь на четверту годину носки. Що в мене брови трошки підупали, ну це все, звісно, логічно, бо я сьогодні використовувала не свій звичний гель, да ще й трошки по-іншому їх вкладала. По губам я дуже здивована, я не підправляла нічого протягом дня на губах. Тож по контуру, дивіться, все залишилось на місці. Прям дуже класно протрималось. Щось я тут об'їлась, мабуть, вже. Я извиняюсь. Тут хочу сказати з приводу того, що, дивіться, ось ця зона румян як була матова, так і залишилась матова. Що до очей? Сияшки, звісно, отвал лица. Я вам показувала їх при світлі від фонарей на вулиці. Стрілки, які я намагалась зробити тінями, залишились на місці. Ще пару слів з приводу тону. Він мені підняв шелушіння на носі, хоча я свій ніс... В мене вчора були всі спа-процедури для обличчя, які тільки можна було зробити в домашніх умовах. І максимально така була гладка шкіра після пілінгу, але все одно на носі ось ці шелушинки, які в мене є, цей тон трошечки підняв. Тепер давайте перейдемо до коротеньких висновків. Почну з того, що не сподобалось. Ось ця палетка для тіней абсолютно точно не потрапить в мою постійну косметичку і навряд чи я нею буду з якоюсь великою радістю потім користуватись після цього огляду. Блискітки тут лягають шматками, не дивлячись на те, що вони сяють просто неперевершено і з, з таким світлом звичайним, і на вулиці, і при світлі звичайної лампочки. Дуже гарно. Але все ж таки те, що вони наносяться шматками і відвалюються, і осипаються при нанесенні, не сподобалось. Плюс ось цей темний відтінок, самий темний в палетці, дуже погано тушується і не занадто сильно пігментований. Палетка тіней коштувала сто шістдесят п'ять гривень. It's ok для цієї ціни по якості і самої упаковки, і продукту, але не радила б, чесно кажучи. Наступні продукти, які також навряд чи потраплять до моєї постійної косметички, так, дуже ситуативно буду ними користуватись, це продукти для контуру. Не дивлячись на те, що по свотчу я просто упала в обморок від красоти, то по факту своєї роботи мені не дуже вони зайшли, і інтенсивність кольору от потребує дуже-дуже довгого нашарування для того, щоб отримати те, що мені подобається, під мій запит. Якщо ваш запит дуже легке нанесення, вуальне, таке ледь-ледь помітне, таке супер нюдік-нюдік, тоді, можливо, вам і сподобається. Я ж тут говорю лише про власні якісь відчуття і про власні вподобання до косметики. Того, що я точно візьму до себе в користування, ось цю бібішечку.
Вона має матовий фініш. Я не прихильник матових фінішів, але буквально там через годину-дві вона покраще виглядає на моєму обличчі. Плюс буду пробувати змішувати її з зволожуючим серумом від Farmstay і подивлюсь на її фініш в такому плані. І консилер, ви бачите, вообще майже не скатався в складочки. Ось тут такі мімічні морщиночки в мене мелкі є, там коли розмовляєш, смієшся, воно туди трошечки підзапало. Але, в принципі, знову ж таки, враховуючи ціну, шикарно. Ціна бібішки двісті чотири гривні, ціна консилеру Cover Me сто шістдесят п'ять гривень. Так, вообще шикарно. Що мені ще прям дійсно сподобалось, це маркер для губ. Хоча я не фанат подібних якихось штук, вони цікаві для того, щоб затестувати і поділитись своїм досвідом користування таких подібних штучок, то я на повсякдень таким не користуюсь зазвичай. Але він досить стійкий, в нього зручний аплікатор, який можна, може, давайте я ще трошки підмалюю, можна навіть всі губи собі затонувати, тому що зазвичай тінти для губ ось такі якісь яскраво-малинові, червоні. А це такий коричневий нюдовий відтінок. Трошки зашелушились у мене губи. До речі, з приводу блиска. Він зовсім нічого не зволожує, він не стійкий, ем, бо Патрісія Лідо, якщо ви пам'ятаєте, витримала вечерю. Цей же ж не витримав нічого, ні кави не витримав, ні склянки води не витримав, він дуже швидко стерся, але він гарний. Я бахнула магній вже перед сном, і мене вже трошечки розмазало. Ну, дивіться, як прикольно виглядає, коли він на всіх губах. Ну і в цілому, та, з приводу ще блиска, теж залишила б його для свого постійного користування. Дуже мені сподобався його колір, він не плішивить, гарно лягає. Зручний аплікатор, приємне пакування, приємна ціна, теж в районі ста шістдесяти гривень, а маркер сто сорок дев'ять гривень. Маркер прям прикольний, я, може, якийсь ще собі відтіночок один візьму в цій зоні, трошечки плішива ліг. До речі, я не проводила тест на телефон. Відпечатується, але не критично. Таке відчуття, що це не сама бібішка вже відпечатується, а ось цей шкірний себум, який виступив за період, поки я його носила. Непоганий бренд, непогані продукти. Французького вайбу я не відчуваю, на жаль. Більше якийсь корейський вайб чомусь від цих продуктів. Вони доволі якісні на свою ціну. Для якоїсь початкової базової косметички може абсолютно підійти. Хочеться спробувати ще якихось продуктів від цього бренду, тим паче, що я тестила із серії Air Skin, здається, така голубенька у них серія. Кушон прям приколдесний, мені дуже по свочу теж сподобався. О, давайте я припудрюсь, подивимося, як на цю пудру ляже тон. Я візьму ось цю від Catrice з попереднього відео. Легкий пензлик і чуть-чуть буквально. Мені здається, стало в тисячу раз краще. Да, ой, так маркер плішиво ліг на губи, капець. Дівчатки, отмена, на всі губи його не варто наносити, він якось дуже плішиво лягає. Нанесу ще раз блиск. А, до речі, що ще хотіла сказати.
Він холодить губи як ментол, але він зовсім не максимайзер. Тож, ось такий огляд у нас сьогодні вийшов. Я всім дякую за ваш приділений час та увагу. А ви не забувайте писати в коментарях, що вам сподобалось з цих продуктів, що б вам хотілося спробувати. І, можливо, ви вже чимось користувались, як ваші враження. А ми з вами побачимось у наступних відео, які вийдуть вже зовсім скоро.